Хто був у Карпатах, є ен пе пе Синевир, Національний природний парк. І він включає повністю навіть населені пункти. Там усе прибрано. Там із туристів, да, беруть тридцять гривень за вхід до того озера, зато йдеш, тебе око радується, постійно там відновлення, вони щось підсаджують, пішохідні доріжки. І, ну, коли створюється національний природний парк, то тоді дирекція несе відповідальність повністю за це все. Не буде випалених луків, або якщо хтось і буде, ну бачите, яка ще ситуація весною у нас. Запалили, кудись побігли, жодного не піймали, не наказали. Тобто за це все буде нести відповідальність дирекція, і вони, єгеря, всі будуть моніторити і ловити тих паліїв, тих порушників. Дехто е, відпочиває в рекреаційних е, якихось місцях, залишають після себе сміття, будуть штрафи накладатися. Тобто так, як воно повинно бути і як живе цим Європа.
Пособирати гриби. А ви мені ж скажете, та прийдеш післязавтра.
От дивіться,
А тоді я перейду післязавтра, ви скажете, та плати сьогодні мені сто гривень, а завтра тисячу гривень.
е, дивіться, е, цим дуже багато маніпуляцій.
Та що ж воно? Та що ж багато? Як воно так і є.
Є на законодавчому рівні визначено те саме збирання грибів, косіння трави, це все передбачається самим проектом. Того, ну, до цього треба долучатися, те, що там, ну, попередньо в старостаті теж в токарях казали, та я вичитала там ще три роки назад, що в ліс по гриби не можна ходити, десь там в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи в Тіктокі подивилася. Ну, понаписати можна багато.
Ви мені, будь ласка, скажіть, щось мені так думається, що це луки оті наші. Уже воно там трошки почали там луки отак переорювати. Це, між прочим, з вашої структури там. О. Так само мені ще скажеться, там зараз можна заїхати і попереорювати там усе то.
З якої структури?
Га?
З якої структури?
З якої структури? Та ну, з районної чи як вам сказати. Тепер не пойму.
Землі, які за межами населеного пункту, відійшли в Полтаву Держгеокадастр. І Держгеокадастр дав для ведення особистого селянського господарства громадянам, які звернулися в область по два гектари землі. То землі за межами населених пунктів, вони не в межах населених пунктів, ні млинів, ні гирівки, ні, ні хуторів. Тоді таке погодження було наказ по Держгеокадастру по Полтавській області.
Ну, це Полтава давала, тоді ще до об'єднання.
Так, Полтава область, ми навіть погодження не давали на сесії сільської ради із чотирнадцятого року.
В якому році? Ну, ви ж погоджували на сесії?
Не погоджували ми. Спочатку погоджували, а потім сказали, ні, не погоджуйте.
А, воно ж не погоджувало.
Ми самі будемо розбиратися.
У нас весь адмінперсонал у селі Гиряві Ісківці не має паю. Учителі. Де вони?
Давайте, давайте спочатку по національному парку.
Ні, ви, ви не забивайте мені.
Ні, ну ми, ні, ну ви, ви зачекайте, ви мене вибачте, ви мене вибачте, але ну ми зібралися зараз по-другому.
Ви ж такі само були, такі само були ззаді. Да, а тепер у вас же ж є пай?
Давайте основні питання, а потім різне.
Пай у вас є ще, ну скажіть.
Давайте спочатку основне, а потім різне. Будь ласка.
Перше питання до вас, наше зібрання, який має статус? Це слухання, сходка чи просто зустріч?
Це, це попереднє слухання, для того, щоб зрозуміти, що це таке і куди ми йдемо, і що ми від цього матимемо.
Так. Ну, знати настрої нас, населення.
Протокола не буде, Голосів не буде і рішення потім завтра не буде.
Ну, сьогодні ми послухаємо, ми почуємо.
Ні, дайте відповідь, чи рішення буде по цьому питанню?
Та ніякого рішення.
Ні, не буде.
Не буде. Все, слідуюче питання, якщо можна, будь ласка. Скажіть, будь ласка, якщо люди тут знають, які приїхали, у Диканці є заповідник? Диканське там, знаєте, де дуби цього Пушкін писав вірші під цими дубами.
Ну я за Диканьку не знаю.
Та він і зараз є.
Ну, може, такий самий, як у нас середньосу.
Може, місцевого значення є.
Так, і от у цьому Диканському національному парку працював мій син Сашко, менший, екологом.
І в нас заповідник.
Розумієте, да? Ми знаємо, яка це, да, там порядок, да, там браконьєрів нема, там самі працівники браконьєри тільки там. Розумієте? Але, але є там зони, як ви говорите, оце йдіть сюди, далі ні. Гриби не можна, ставок зариблений, ну, умовно, не можна і так далі. Це з перших уст. Не знаю, може в них інша якась назва у Диканці. Зараз іде війна, а ми починаємо говорити про якусь
Мене звати Єлизавета Сачура. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я народилася в місті Заводське і виросла на Сулі. У вісімнадцятому році я повернулася на Сулу і побудувалась ми з чоловіком в Млинах, теж на Сулі. І, можливо, й Бог нас вернув сюди, на цю Сулу, в той момент, коли там хотіли вмостити гідроспоруду. І якби та гідроспоруда вмостилася, як її тоді казали, накирнили, то сверлить будуть, то вже б не було тієї річки внизу туди, до Заводського, вже б її не було. І якщо ви думаєте, що мені дуже хочеться більше нічим зайнятися, щоб оце зараз починати створювати цей нацпарк, то це дуже велика помилка. Мені є чим займатися, я ніколи не була в політиці, я не є в політиці, я така сама, як ви, і в неї не піду в ту політику. Але на сьогоднішній день, коли почали підстригувати хати у млинах, прибігли знову до нас з чоловіком, наші ж, селяни із млинів. Ліза Григоровна, давайте щось робити знову, тому що знову біда. І Ліза Григоровна з Глібом Львовичем, які кляті і м'яті у багатьох, знову сіли і давай думати, що ж можна зробити. Давай дзвонить до своїх вчених, з якими ми відбивали гідроспоруду. Давай з ними радитися, що ж робити можна. А вони кажуть, а чого у вас до цього часу немає нацпарку? Ми ж до вас приїздили в сімнадцятому році. Кажу, та що ви говорите, який нацпарк? Тут попробуй за це заікнися, тут люди цього не розуміють. А він каже, цей Русів, доктор біологічних наук, а подивіться, у вас отам в Лучці орлан, ми їх повезли по всій Сулі, подивилися. Білий орлан червонокнижний. А оцей почав називати на своїй мові, оцей, оцей, оце. В Європі за це, каже, золотом платять, щоб воно зберігалося. Вкладає держава гроші в те, щоб його відновити. А в нас воно нікому не нужне, під ногами валяється.
І коли почали говорити про ці всі випробування, навіть ті самі геологорозвідка, Наталя Петрівна була, вони сказали в приватному порядку, ніхто б нічого не сверлив, якби тут була природоохоронна зона. Ви кажете, не на часі зараз створювати нацпарк, війна йде. А річка, вона дуже залежить від того, війна йде чи ні. Мені не байдуже, чи буде ота річка взагалі, коли я піду і моїм дітям, чи вона останеться. Оці всі наші орання з гербіцидами, з пестицидами несертифікованими, вони куди йдуть? В річку. Оці всі зорювання долин річок, що вони, до чого вони ведуть? До висушування.
Це ж я до чого теж кажу.
До чого веде е, ота е, безгосподарність, яка виявилася у, у Сенчі, коли буквально на руслі намили пісок? Що є там е, вода в хатах? Чи може онко там не вісімдесят відсотків хворіє? І чогось сенчанська влада сьогодні нічого не робить, наче так і треба, опустили руки. Ми ж маленькі люди, воно ж не на часі, розумієте? Для мене воно на часі. Мені е, сьогодні, я розумію, що якщо такі, як я, дурні, не влізуть в оце все і не почнуть пробивати, як воно є на Заході, що це єдина можливість зберегти ці природоохоронні території, нічого не буде. Знову будемо як вівці, знову будуть над нами що завгодно робити, багаті люди тут е, диктувати умови, а ми будемо ждати і сидіти, що у нас річка повністю висохне.
В цей момент, коли йде війна, зрозуміло, що про щось інше балакать, крім війни, тут, в принципі, немає ніякої доцільності. Тут стоять депутати, які розуміють, що чим можемо, ми намагаємося допомогти. Ті, хто там, коли вони сюди повернуться, вони скажуть, що вони думають. І за них говорити не треба. Інша ситуація в тому, що у нас зараз, по факту, те, що відбувається, це те, що сюди заходять геофізики. Вони отримали на це дозвіл, вони мають на це кошти, вони витрачають, це дуже серйозна техніка, вони витрачають мільйони в день з одним тільки простим розумінням. Для того, щоб щось тут знайти і потім ці кошти собі повернути. Чи будуть потім нас ми почуті, чи будемо ми не почуті, у мене вісімнадцять років стажу в роботи в нафтогазовидобувній галузі, я працюю в Сенчі. Я вам скажу, що з розрахунку на те, що ми чуємо, що всі вже торгують українськими корисними копалинами, я думаю, що наша думка не буде тоді, в принципі, взагалі щось означати. Сенча показала, як там здійснюється буріння. Просто взяли на мило острова, поставили там бурові вишки. І, в принципі, про екологію там щось вже говорити зараз, я думаю, не варто. Хтось вважає, що щось там, хтось комусь щось намагається там собі заробити. Ось тут уже сказали, що люди діляться на багатих і щасливих. Мабуть, я до щасливих відношусь.
Мабуть, вам видніше. Тільки друга ситуація в тому, що у нас є якась річка, і якесь в неї є, можливо, буде майбутнє. Або його просто не буде. Мені дуже знайомі друзі підкинули фотографії. Ну, як вони вважають, що це дуже красиві фотографії, там, де вони косуль постріляли по всьому. Це сьогодні воно відбувається. Тільки я ще не знаю, там не розказували про охотника, я ще ні одного охотника не знаю, який з голоду вмер. Ви говорите про тих охотників, які купляють за двадцять тисяч євро собі ружі, за десять тисяч євро цепляють собі оптику. Так ви ж, будь ласка, тоді давайте ми з вами тоді не треба мене перебивати.
Ні, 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 ні.
Давайте я щас виступлю, а потім ви будете кричати слово «ні». Кожен має право на свою думку, але давайте просто чути один одного і намагатися не звинувачувати, а якщо в нас є спільна думка в цьому напрямку, робити. Якщо немає, запропонуйте, будь ласка, інший варіант. Залишитись чекати, поки до нас прийдуть, розбурять його, знищать під ноль. Я не хочу зараз наводити якісь конкретні приклади своєї роботи, тому що це недоречно, це неправильно, це не етично. Але коли люди всі інші мають якісь захворювання, чи вони пов'язані з цим, чи не пов'язані, дайте відповідь самі собі.
Задавать вопросы такие, какие по теме идут.
Е,
Правильно, если заповедник думаете робить, соглашайтесь, руки поднимайте. Нет, это золотая клетка для нас. Выходу нема. Ни туди, ни сюди. Вы сидеть тут. Дети чьи ходили, это запопагание церков или як бояр їхніх.
Зараз просто для чого ці, оце зібрання? Для того, щоб ми зрозуміли, воно нам треба це чи не треба.
Я як громадянин, я як депутат, я проти цього на сьогоднішній день. Якщо ми з вами всі бачимо, що в нас буде якесь майбутнє на цій землі, я ж кажу, я нікуди виїжджати не буду, то, будь ласка, долучіться до тих бланків, які будуть стартати, щоб просто підтримати цю ідею, яка буде не сьогодні, не завтра, а перспектива, можливо, три-чотири роки. І хто там буде, це, можливо, якийсь невеличкий шанс для того, прийдуть дійсно чесні люди, прийдуть з війни хлопці, які будуть це контролювати, і воно дасть якусь надію зберегти цю природу.